Несподівана знову зустріч. І в такому місці, дивіться, локації не відкриваємо, але це дуже круте бомбосховище, яке з'явилося на території Золочева. Бачимо тут керівництво району, ем че есники.
Да.
І рухаємося до, до Гончаренків. Пане Олександре, добрий день.
Да, да, добрый день.
Давно вас не показували, давно не спілкувалися, хоча ви ще чуємо про вашу роботу.
А вы что?
А бомбосховище,
Это не наша работа, это Б Г В и Полина Алдошина все организовала по нашей, ну, мы попросили с Кириллом, она это все организовала.
скажіть, будь ласка, назвіться.
Так, Алдошина Поліна, голова благодійного фонду B G V, який виступав донором для того, щоб ми облаштували укриття в Золочівській громаді.
Тут взагалі нема коштів бюджетних, я так бачу, да?
Так, немає жодної копійки з державного бюджету. Ми подавали грант на міжнародне фінансування, виграли цей грант і з власними ресурсами, завдяки підтримці активній місцевої адміністрації, змогли в дуже короткі строки, за півтора місяці, повністю зробити ремонт, який ви побачите, і стелі, і підлогу, мінімальний набір меблів для того, щоб людям було комфортно тут не тільки перебувати тимчасово, а й, не дай Бог, заночувати.
Мгм. Все.
Санвузол також був зроблений, і мінімальні такі, щоб розігріти харчування, чай заварити, воду попити.
Мгм. Наскільки людей розраховано?
По-хорошому ми розраховували, щоб так, якщо в тісноті, то людей двісті одночасно тут зможе знаходитися.
Ну, воно так і буде.
Більше вже буде некомфортно, я думаю.
А вентиляція.
Вентиляція є, так. Ну, повністю ж замінили по освітленню, по воді, вентиляція, провели інтернет тут. А, тому так, так, ну як і в багатьох будівлях, але він мав документи на бомбосховище, тобто є офіційні документи, що підтверджують, що тут можна знаходитися, тому під ці документи і робили ці ремонтні роботи.
Це був просто підвал, скажімо так. Готовий обичний. Я вам відкрию таємницю, так тут знаходились люди, і ховалися, і рятувалися. Він рятував багато людей, я знаю тих людей, але умови тут були такі, спартанські.
Ну, як і в дев'яносто дев'яти відсотків укриттів, які, на жаль, є в нашій країні, тому хоча б на якийсь там один відсоточок, знаєте, ми покращили ситуацію.
Скільки грошей це коштувало, якщо не секрет?
Це коштувало п'ятсот двадцять чотири тисячі гривень, якщо я не помиляюся.
Тобто бомбосховище це дорого, якщо воно справжнє, конкретно.
Ну, рахуйте, звичайно, що зараз курс долара виріс, да, виросли всі матеріали, тому якщо брати аналогічні проекти, то я вважаю, що півмільйона для м, таких робіт, тому що і стелі, і підлога, і стіни, і санвузол, і кроваті, це ж вже з урахуванням і з кроватями, і з, і з меблями, з усім, з усім, з усім, то це п'ятсот двадцять чотири тисячі гривень на це було витрачено так.
А це входить навіть обладнання і меблі. М. Дякуємо вам від жителів Золочева.
Дякую вам.
Дуже потрібну справу робите. І я таки чув, що це не єдине те, що ви робили вже для нас.
Ви вже у нас з'являлися якось.
Так, ну це перший такий проєкт з будівництва на території вашої громади. До цього ми, в принципі, вже, ну, з початку повномасштабного вторгнення це були партії допомоги гуманітарної на постійній основі передавали деяку техніку, там ноутбуки.
Мгм.
Минулого року перед Новим роком була велика партія подарунків для дітей, які проживають в усій громаді. Я особисто їздила на прифронтовій території і в Одноробівку, і в інші.
Ну, де, де я вас бачив? В Одноробівці.
Ну, можливо, там <laughs> бачили.
<laughs>
Так, і тому ми особливо, ну, якби це таке свято для дітей в будь-якому випадку.
Мгм.
Діти залишаються дітьми і хочуть на Новий рік отримувати подарунки. Тому на постійній основі, так, і я впевнена, що ця співпраця вона буде продовжуватися, але з такого, щоб, знаєте, вже стояло, то це перший об'єкт, так.
Дякую вам ще раз.
Дякую.
Дай Бог вам здоров'я. Це круто.
Тоді, може, давай ще.
двісті чоловік.
Здрасте, <laughs> що ви мені квіти? Дякую.
Да, це вам. Спасибо вам за помощь <laughs> нам велику.
Дуже вам дякую.
Ми бачимо, який тут туалет. Про вентиляцію ми вже чули. Тут будуть стояти ліжка. Скільки у нас бомбосховищ в Золочеві?
Е, сімнадцять протирадіаційних укриттів офіційних, які стоять на балансі.
От, от таких крутих, як оце, є хоч одне ще.
Ні.
Це справді дорого.
Дорого, важливо для громади, і люди, ми пам'ятаємо, правильно сказали, що з перших днів люди жили в таких умовах, і що, а зараз, дякуючи благодійникам, ми маємо і надіємося на майбутнє. І пані Поліна, і другі благодійники будуть допомагати, і всі укриття ми живемо сьогоденням таким, що треба укриватися.
Та тільки щось, тільки щось летіло знову.
Тільки що з підвалів, так, так.
Що, що ми балакаємо? Да.